Наші хлопці боронили місто Маріуполь. Він військовий, військової частини 3033, 23 бригади. Наші діти одні з найперших прийняли тоді дуже важливе рішення для нашої країни. Важливе і дуже, мабуть, для нас страшне, бо тоді не було зв'язку з нашими дітьми, і ми могли робити якісь тільки висновки з репортажів, які появлялися. І бачачи, як обстрілюють Азовсталь, і знаючи або догадуючись, навіть не знаючи, що там наші діти, то було дуже важко. Цю дату, як сьогодні люди позбирали, з 16 по 20 травня, була евакуація військових. Мой син був на Азовсталі, то я вже вияснила хлопців, які повернулися на рідну землю. Він був поранений, знаходився, як кажуть, у бункері, да, госпіталь там так називався. І мені повезло, я, вибачте, з рашистських каналів побачила цей вивод і впізнала свого сина. То була дуже така важка історія, тому що в нього обличчя було розмите, та казати, що тут точно він. Я не могла навіть зробити експертизу, а я дуже це відчувала. В червні місяці вже виявилося, що Червоний Хрест його підтверджує. І з того часу якось так у людей з'являлося або відео, або якісь списки, моєї дитини не було. Теж така доля, він був в Старому Осколі, він і в Кам'янець-Шахтинську, а зараз він в Удмуртії, це 2000 кілометрів від Іжевська. Мой син був двічі поранений. Стан здоров'я, ну що, хлопці кажуть, що скаржаться. Сьогодні ми вийшли з прапором надії перший раз від нашої військової частини. Ми його зробили, і ми маємо надію, що наші хлопці в цей великий обмін попадуть додому. Чому підтримую? Підтримую тому, що я цей шлях пройшла. Я йшла дуже довго, з 22 року. Я розшукувала свого сина. Мій син був в Маріуполі. Потім він потрапив в полон до Російської Федерації. І ось недавно його обміняли. Він на рідній землі, він тут, він в Україні, зараз він лікується. А виходжу я сюди для підтримки інших, для того, щоб ці люди не втрачали надію.